Показані. У нас дві папки документів на ринок. Це раз. Що туфта сказали, міська рада, то туфта. Сказали, що ви будете платити тільки за 1 метр квадратний. Вони на свої господарські плечі беруть найману силу, заробітну плату, електроенергію, сказали, що ви будете платити. Третя особа. Це ви технічні умови мусите зробити. І хто вас прийме, ваш ларьочок, прийме в РЕС? Ніхто. Туфта друга. Туфта друга.
Ой, ви називаєте трошки не туфта, а
Третя туфта.
Слухайте, слухайте.
кажіть, як спеціаліст виступайте.
Пан Гетьманчук, слухайте.
Не туфта, а ти як спеціаліст говорить, мені стидно слухати.
Третя туфта. Як спеціаліст. Ви як спеціаліст приходив. Гетьманчук як спеціаліст приходив в райспоживспілку. Валентина Михайлівна показала всі документи. То він як грохнув дверима, що всі наші працівники вибігли. Це спеціаліст говорив. Так що не треба?
Валентина Михайлівна каже, ну зробіть мені таке, щоб мене не мучили, щоб мене там не чіпали.
Що вам зробити? Вам уже
Є слова? То як з нею можу говорити, скажіть, та Валентина Михайлівна?
Вони там випали в райсоюзі. Оце наша влада. Гримає дверима.
Да.
О, оце
Доки будуть мучити тих українців бідних?
Значить, два слова і ми розходимося.
Доки будете мучити українців тих бідних?
А для чого вам потрібна ця земля? Для чого? Скажіть, будь ласка, що ви тут хочете зробити?
Доки дайте спокій.
Тепер ми дійсно маємо, все тут маємо.
Почекайте, для чого?
Що ви з його хочете?
При чому тут це? Я знаю одне, що ця земля піде.
Можна? Вже можна?
Людей ми працюємо в комунальному господарстві рік-два, а тут скажуть копня в жопу, до свідання.
А не сказали?
Почекайте, нам ще не сказали.
Так.
А де гарантія, що ви нам не скажете?
Розходимося, дайте два слова в кінці. Значить, дивіться. Покричали?
Якщо паспорт
Можна, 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 можна. 2 хвилини.
як можна
2 хвилини. Ну все, можна? Можна і розходимося. Значить, дайте сказати два слова, кінець кінцем.
А тверда.
Значить, ми вам дали інформацію. Ніхто не збирається з вами сваритися. Якщо ви потребуєте додаткову інформацію, приходьте до нас, ми дамо всю розкладку. Я казав, ми старалися, ніхто вас нічого заставляти не буде. Свої претензії, свої побажання, своє бачення, будь ласка, є звернення громадян в письмовій формі і так далі. Інформацію ви почули.
Що на завтрашній
Інформацію ви почули.
Раз.
Якщо в когось є питання, будь ласка, додатково до нас ми дамо всю професійну правну інформацію.
На четвер питання.
А в четвер я вам розкажу, що було. Прийшла Тамара Петрівна, Чигиниха, прийшла до Луцьких і каже, це четвер, вам добре тут стояти? Оце дякуйте мені. Отако дівчатки, груди, я сказала, я зробила. І ви будете тут стояти, і ніхто вас звідси не вижене. Отак сказала. І дякуйте мені, що побила в груди. Оце сказала Чигиниха в четвер. Все.
Якщо є влада, нехай вони нам пояснять цю ситуацію четвергом.
Оце вона ж теж від влади. Вона ж теж від влади.
Значить, площа Ну все,
А хто мутить? Ну, от
Баладуєте на мера.
ну все, можна? Ну можна чи не можна, кінець кінцем.
І оприлюднення за цей ринок.
Слухаємо пояснення за четвер.
Слухайте, люди добрі, є сьогодні мер, завтра не мер. Якщо ви думаєте, що мені приємно було тут стояти і вислуховувати, то мені неприємно. Але ми йдемо до вас і прямо говоримо те, що є, правду говоримо. Значить, слухайте далі. Кінець кінцем. Якщо ви думаєте, що нам приємно цю зустріч робити і вислуховувати, але ми на це йдемо, ми робимо це, бо це наша робота. Все, а тепер помовчіть. Без емоцій. Да. Бо вже кінець кінцем. Значить, по четвергу.
А нам приємно вас бачити.
По четвергу.
Нам приємно всіх нас вас бачити.
Серйозно? Приходьте до мене. Значить, по четвергу. Ми працюємо по четвергу. На жаль, ситуація зараз вийшла з-під контролю. Тому що вони так само приїжджають.
Як я нажилася?
Ну, далі розказувати, ні?
Я працівник Мар'яна.
Ну тихіше, хочете
Да, я визнаю, що ситуація вийшла з-під контролю. То, що вони приїхали, вони стали.
Де міліція, коли
Ну ви знаєте, що відповісти? Оксана, ви знаєте, що відповісти? Вставайте, відповідайте.
При чому тут я грати вийшла з-під контролю?
Дайте відповісти.
То ж ви влада міська, не Оксана.
То що буде робити, як сепаратисти будуть іти до нас?
Значить, ситуація, на жаль, трошки зараз вийшла з-під контролю.
А є учасник АТО.
Але ми працюємо над тим, щоб все-таки четвер, як в нас відбувався, щоб він був на тому місці, як він має бути. От і все. Ми приложимо всіх зусиль. На жаль, люди так само настроєні агресивно, вони так само ставлять свої...
Ні, але скажіть, будь ласка, я не скрито нічого.
Ну, не дасть відповісти.
От дивіться, було раніше. Ви ж дивіться, як скоро прибрали той четвер туди їх.
Так.
А тепер дивіться, як ми просимо вас вже два четверга.
Так. Да.
Чи три. І ви нічого не можете зробити.
Ви знаєте, я ще не знаю, скільки четвергів воно буде продовжуватися, але ми робимо все, щоб воно припинилося. То що, на жаль, ситуація зараз не така, всі загоні.
Якби штрафували, то того не було.
Ми робимо все, щоб це
Туалетом нашим, водою нашим і ще за що
Ситуація не така, ви людей не подурачте.
Правильно торгують.
І нехай тут
Що вони не беруться до уваги.
Площа ринку 8345, під магазинами 1218. В магазинах у нас є на кожну будівлю, на всіх підприємців є окремий договір, там, де враховується собівартість. Відношення до ринку, туди так само входить наш єдиний податок, наша амортизація, наша земля, наші всякі адмінвитрати, тобто все, що входить по собівартості. І ціна також договірна.
І в калькуляцію не входить.
На ринку в нас зовсім інші витрати. Ринок це 8345, там є 1215. Це зовсім інші витрати, що тут, що там. Тут договір торгового місця, там договір будівлі, основних засобів, що там, будівлі. Все, зовсім інші витрати.
Але я ще
Я не беру собі вартість амортизацію будівлі дитячого світу до ринку.
Я перепрошую.
На ринку є своя амортизація, своя земля.
Жанна, я перепрошую, можна вам питання одне? А скажіть мені, будь ласка, тоді, а чого у вас виготовлений проект На комплекс будівель і споруд.
Так, слухаю.
І включені, я зараз вам підніму, у мене навіть є документи.
Можна я дам вам відповідь?
Це не є питання бухгалтера.
Але окремо зроблена план-схема ринку, яка...
На ринку. І всі документи є.
Тепер слухайте за цю план-схему. План-схема на перспективу розвитку. Ви ж бачите, в нас не закінчені ряди. Тобто ті ряди, які закінчені, в ній показані, ті ряди на перспективу з розміточкою зовсім.
Перший етап.
Це перший етап. Ми його думали, завершимо за 3 роки. Склалося, як склалося, ми його завершити не можемо ще зараз, бо не приходять сюди нові підприємці, не будують нові контейнера, у нас є розриви, у нас... Почекайте.
Ось дивіться, є офіційний документ. Комплекс будівель і споруд, ринок, крапка, магазин номер 1, магазин номер 3, магазин номер 4, бар Едельвейс, місто Ківерці, вулиця 17.
Магазини, так. І що ви до того хочете? Так.
Ринок наш має...
Це все назвали тоді, назвали, так.
Зачекайте, ну ви ж я не перебивала, як ви говорили. Адреса, вулиця 17 вересня і далі 23, 25, 27, 27А і 27Б, це називається ринок.
Так, всі наші будівлі.
На сьогодні таку має адресу, так?
Ні, ринок має іншу
І, ну чого,
Ні.
адресу.
Ринок 25.
це ж ваш. Зачекайте.
А все остальне
Ринок має 20. Це магазини.
Тепер, дивіться, є сьогодні ще за
На кожен магазин є свідоцтво на
оце
підписом,
право власності.
причина, що можна розірвати договір
На кожен магазин.
чуєте, за підписом Семенюка.
магазин. Причину знайшли, а?
Оце є ринок розмальований. І тут є все чітко, все написано і вкладено.
Де ринок розмальований?
Так що давайте не мудруйте, не мудруйте.
А ви другу не взяли, ви не довитягли.
Почекайте.
Давайте не мудруйте.
Оця план-схема була зроблена ще при Чигрин.
То ж просто не бралося воно отак, щоб
Це було ще
2006 році.
прийти до вас і зробити наклеп, люди добрі.
зроблено, а є нова план-схема.
Це вивчено пачка документів по цьому поводу. Всі запроси, всі статути, все абсолютно розглянуто. І я вам ще раз хочу сказати, через щось було заключений договір із Мар'яною, райспоживспілка заключила договір і передала їй в оренду комплекс будівель і споруд разом
Як договорі оформлені там ринок і
із землею. І
Ринок і
магазин.
тепер вона вам визначила з того тариф.
будівлі.
Люди добрі, я не збираюся вам розказувати те, що ви не
Ні, ну то нашу
Знаєте, хватить, не будоражте людей зараз.
хочете слухати, але практично ми вам ще раз розказуємо, що тут практично є достатньо
Війна йде в Україну.
Не трогайте людей зараз.
Не баламутьте, бо нам і так отак горло хватає.
Я не бачу, але разом з тим я вам хочу сказати.
Магазини йдуть окремо, відношення до ринків немає.
Вмирають сини, а ви ще такою
Ось договір.
О, будь ласка, виділено ринок і виділені магазини.
ерундою
І будівлі, і тут так само написано. А що ж ви говорите?
Люди добрі, майте совість, війна йде, не будоражте людей, не сваріться за дурниці, совість майте.
З другої сторони я вам скажу, що дивіться, ніхто вас не будоражить.
Ну а як тут?
Я вам хочу сказати, що ну, то бачите, ви не хочете послухати.
Дуже боїтеся, вас сьогодні вибрали, завтра вас так само підуть.
На сьогоднішній день, дайте я скажу слово, я не зараз говорити.
Знаєте що, я вам скажу так, якби ваш син воював на сході, ви б дурницями не займалися, все, мова кінчена.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній практично ваші податки, які ви сплачуєте до міської ради, це займає друге місце по
Як вам не стидно? Я вам скажу, не стидно. Все, хватить тої мови.
Я вам кажу, хто не робить, той не помиляється.
найбільше податків.
Якщо є якісь помилки, ми їх виправимо.
Знаєте, Василівна, якби сини воювали на сході, о, сидить
Дякую всім за увагу.
Вода наша, туалет наш, всі йдуть сюди.
Йдуть і беруть.
До мене зайдемо в кабінет, і ми
Вони не біжать туди, а чогось цей всраний біжать, правда, якби там не було.
Я ж тобі кажу, прийшла
І кричить без емоцій, роботи.
Ну, вона зробила.
Чуєш? Я знаю. То Чигриниха, це Чигрин все курю. І тільки Чигрин, бо Чигрин платить, і вони все колотять.